Різдвяна містерія, яка 16 років поспіль єднає українців та світ. 26 грудня у Франківську стартує традиційний фестиваль «Коляда на Майзлях». Пісенну звістку про народження Христове цього разу нестимуть понад півсотні колективів. А відкриватиме дійство українська співачка Антоніна Матвієнко.
Дуже важко було скласти програму, тому що як ніколи цього року було дуже бажаючих багато прийняти участь у фестивалі. Ви знаєте, що фестиваль вже транслюється по цілому світу. Окрім того, що перший день відкриття це буде 26 грудня, після літургії, після урочистого відкриття буде присутня наша народна артистка України Тоня Матвієнко. Також будуть багато колективів, зголосилося багато колективів за кордону. Це є Швеція, Румунія, Канада, Португалія, Сполучені Штати Америки, там є Детройт, штат, Нью-Йорк, Польща, Хорватія, Італія. Наші міста-побратими. І це будуть, звичайно, вони в онлайн.
Загалом цьогоріч різдвяні свята франківська громада зустрічатиме хоч і з традиціями, але без гучних святкувань. Низку заходів запланували у закладах культури та освіти. А ось розпочне цикл відкриття головної ялинки міста. Нагадаємо, її вогні засяють уже 6 грудня у День Святого Миколая.